Так, всім привіт. Значить, вівторок, тринадцяте червня. Дома тут напротив двору гуляю. Соя посіяна першого травня, сто кілограмів на гектар, попередник кукуруза, весною молочена. Е, була весняна оранка лемкином. Культивація, боронування, культивація і посів. Е, значить, соя сорт невідомий, сто кілограм, тридцяте міжряддя, е, без добрив. Е, була одна гербіцидна обробка, тотал три літри на гектар, е, сто літрів води. Оце таке. Отак, значить, виглядає соя. І що я по ній побачив? Тут щас не знаю, так зразу покажу, не покажу. Є, коротше, такі, е, випадки, що пожовклий, по-, поїдений листок покручений на краю. Отак ось фотографував. Оце ось є отакі листочки. Е, зверталися, значить, до агрономів, так як ми сою вирощуємо вже, мабуть, я не знаю, шостий чи сьомий рік. Е, ні разу ми її фунгіциди не фунгіцидили, не було в нас таких проблем. Все було якось, слава Богу, нормально. В цьому році появилася така біда. Е, звертались, значить, до одного агронома, то він каже, що їй не вистачає калію і дощику. А другий агроном, е, каже, що це, щас скажу, як він тут ось мені скинув ураження трійчастого листка, отак ось септоріоз сої він написав, каже, що треба й фунгіцидить. Е, з'їздив я даже сьогодні, купив фунгіцид. Е, вилетіло з голови, як він називається. Така якась простенька назва. Хотів показати вам, де ж воно є на листку. Е, простенька назва, значить, десятилітрові такі, можна сказати, баклажки. Е, для сої його треба от семи сімсот п'ятдесят до півтори літри. І ціна її п'ять триста. Отак. З'їздив я даже купив і не знаю тепер, що з ним, що робить. Отак ось, бачите, листок такий трошки круте.
Не найду так швидко. Це батько там десь на другому полі виривав. То казав, і тут є, але я поки що ось хожу, то не найду. Оце таке, то не знаємо ми, що з нею робити. Ніколи в нас такої проблеми не було. І хто зна, що з нею робить. Чи вносить той фунгіцид, чи не вносить, чи заїжджать, підживлять. Підживлять вроді ще трошки ранувато, ще не, цей, не вся вона однакова, можна б ще трошки й підождати. І хто зна, що робить. Може хто агроном, може в кого є така проблема, хтось із таким стикався. Підкажіть, пожалуйста, ви ще й нам, бо я ж кажу, перший раз у нас така ситуація, хто зна кого слухать, не хочеться і без урожаю остатися. Бо в цьому році щось і так не все гладко. І якщо останемося без урожаю, то будемо ми голі й босі. Такі ось листочки. Поки без камери ходив, то находив. Ото як при посіві, тільки камеру взяв, все, не знайдеш. Оце таке. Так що, може, хто знає, підкажіть, пожалуйста. Ось видно і з другої сторони, і з цієї сторони ось круто. Ось така ось ситуація. Бо планували ми вже скоро заїжджати її підживляти. Хочемо дати карбоміду. Не знаю, кілограмів по, по п'ять, по шість, небагато його там осталось. Розділимо весь та висипемо. І е, сульфат магнію чи амонію ми хотіли давати, і трошки бору. Хотіли підживляти, заїжджати, і оце ж тепер хто зна, що робить. Один каже фунгіцидить, другий каже підживлять. Так що, хто що знає, пишіть, помагайте, підказуйте. Будемо дуже вдячні. Звертався, кстати, підписник до мене з такою самою проблемою, каже, е, побризкав, обробив, і на третій чи на четвертий день появилась така сама біда. Каже, у вас такого немає. Так кажу, вроді ось уже п'ятий день як побризкали, то все хорошо. Не було нічого, все було нормально. А це ось проїхали і з'явилась отака біда. Ну, на цьому полі не дуже якось, а на других полях є трохи так. Боліє. Оце таке. Так що, хто знає, пишіть. Всім спасіба, дякую за перегляд, всім пока.